Одеська залізниця користується популярністю у дітей. У цьому переконуєшся на власні очі, коли бачиш, скільки малюнків представили школярі на виставку, присвячену Всесвітньому дню охорони праці. Понад двохсот п'ятдесяти юних талантів з усіх куточків України представили свої надзвичайні роботи на тему «Як себе вести біля залізничної колії».
Выделить какие-то рисунки, как бы сказать отдельно, что очень хорошие или какие-то нехорошие, этого сказать нельзя, потому что все дети, которые предоставили сюда рисунки, они отдали душу этим рисункам.
Діти і справді вразили залізничників своїми роботами. Серед цих хлопчиків і дівчаток вже точно є майбутні Ван Гоги та Клоди Моне. І це при тому, що свої роботи представили діти від чотирьох до шістнадцяти років. Найкращих юних художників нагородять грамотами та цікавими призами. На жаль, сувора статистика свідчить, на залізничних шляхах від неуважності та грубого порушення правил поведінки минулого року загинуло чотири дитини. Але своїми творами малеча довела, що знає правила безпеки на відмінно.
Если судить по их рисункам, то видно сразу, что дети понимают, что играться на железной дороге, находиться на рельсах, что ходить по рельсам, что переходить в неустановленных местах, при посадке в вагоне, при обрыве контактных проводов, щиты различные. Видно, что дети понимают, они видят, что нельзя делать. Поэтому, если просмотреть некоторые картины, видно, что нельзя переходить в неустановленных местах. То есть дети довольно-таки очень хорошо это понимают. Очевидно, естественно, проводится работа.
Такий конкурс Одеська залізниця вирішила зробити традиційним. І відтепер кожен, хто відчуває в собі талант художника та мріє піти шляхами відважної професії залізничника, може скористатись надзвичайною можливістю та вже починати свою кар'єру, хоча б з малюнку.